Всім привіт, слава Україні, слава Збройним силам України. Дякую нашим хлопцям-захисникам. Тут у нас в Тисменичанах продається лошичка. Кобила від простої і від Новоолександрійця. І вже лошичка парована, не лошичка, кобила була парована новоолександрійцем.
Лай, села.
Там у нас є на хуторі в Буковині є такий жеребчик від Сережки новоолександрійця. Це вже лошичка від того новоолександрійця. Гарна така лошичка, лошичці півроку. Жовта. Файна, як називається бо?
Лада.
Лада? Лада. Гарна така лошичка. Каже Володя, що на віддачу $500 хоче. Що вони вже ходять за мною, ти щось їм даєш? Їсти чи що?
Та як ні?
Ні, та їсти само собою, що даєш, але щось, певно, так ще даєш, чи хліб, чи що їм даєш?
Хліб беруть. Ну, та вона й дає хліба.
Кобила така, але зараз в зимі трохи менше годує. В літі така була як пасочка. Зараз таке нічого не робить кіньми та й. Файна кобилка спокійна і лошичка спокійна.
Ні, не, ні.
Зараз гуляють в пастуху. Вона вже зима. Зима повним ходом. Кажу, що лошичці 6 місяців, така непогана. Скільки вона десь має на цей? Висоти на рулетку десь 1,40 м, ні?
Та плюс-мінус, та ні.
Чи десь так, треба плюс-мінус поміряти. 6 місяців. Ногу таку має теж гарну. Брослу ногу має. По Новоолександрійцю. Кобила така колена, ні островерха, хоч кобила не є ситезна, така якраз в міру годована. А кобила як се називає?
Квітка.
Віка?
Квітка.
А, Квітка.
Ти ще Іван назвав.
А кобилі твої скільки років? Ну, те відлучити, ні?
6 років.
6 років, так? Файна кобила теж робоча. І лошичка, думаю, що буде робоча, бо жеребець той теж добре. Добре їде. Хлопці там ним в ріку і дрова їздять, так що лошичка по робочих конях. Така якась жовтенька вийшла. А одір той нього такий відув з білу ногою, правда той?
Та, щось типа такого.
Лошичка якась така жовтява, що вона?
Ну, маленька взагалі була шоколадна.
Та?
Ну.
Якісь такі по яких генах їсі передала, ну лошичка гарна. Так Володя дає зранку їсти, потім виходить і гуляють цілий день. То аж туди твій город чи що?
Ні, то дорогий.
Але ви ж загородив аж туди, ціле?
Та я все можу.
Такому пастуху. Тепер у нас хлопці всі взяли на пастухи, так що вже ніхто сі не заморочує. Та бо треба було бігати, шукати, лапати ті коні, пустиш десь, вічно бігають. А тепер пустив тут біля цього, є де гуляти, що туди далі. Володя такий теж газда серйозний, фіра. Ні мокне, ні гниє, все загнано в гаражі. То гараж для фіри, так?
Ну, а що?
Все так, як має бути.
Я ну, десь ні.
Тепер вже хлопці, це вже фірмани стали такими серйозними, вже все, всюди всіх порядки. Та Володі все був порядок, ми ще колись з ним їздили. Чи колись я з ним їздив купа років тому. Скільки вам їздив? Десь років 8 тому, ні? Ще колись з тобою?
Більш.
Більше? Десь 10.
Ну.
Десь 10, певно.
Ну.
Десь 10. Володя вже коні тримає десь 15 років. Більше?
Та що ти?
То ми ще колись ще з Володям їздили на ріку. Їздили ще шутер возили. Та шафіра коштувала шутру 100 гривень.
Ну,
Скільки коштувала тоді? 80 віддав чи скільки?
60, 80.
Ну, 60-80 гривень ми ще з вами возили. Шутер. Володя вже давно в цьому ділі, але так для себе тримає коні. Ну, лошичка файна, така цікава буде, буде така грубенька. Буде широка лошиця, не кажу, що фест велика буде, але буде така грубенька. Така Новоолександрійка буде. Ціну не загнув, $500, півроку. Гарна лошиця. Я думаю, що вона вартує тих грошей. Бо кобила теж кажу, що гарна кобила. Підколена така не є, ні островерха, нічого, і жеребець був. Був, що є, теж гарний, чистий новоолександрійць там. Сергій Сисманичан привіз. Це по тому жеребцю лошичка. Суперова. Суперові коники. Діма. Вони теж коні вибігані, виходжені вже не цей. Кого буде цікавити, номер Володі лишу в описі.
Ну, ручні то що.
І буду казати так, як колись бачив, Діма казав, кому не подобається, кому щось не підходить, то краще не пишіть дурних коментарів, не нервуйте Володю, та не нервуйте мене, там зараз почнеться. Та я двоє можу купити, троє, п'ятеро, то купуйте хоч десятеро, але знаю, тримайте ту свою відповідь якусь таку нетолкову для себе, бо як щось продаєте, то за своє хочете тисячі, а чуже друге щось так зразу ганьбите. Таке, кого буде цікавити, такий середнячок. Можете дзвонити. Кобилка знаходиться в Тисменичани, Івано-Франківськ.
Тут маленька все спокійно. Де? Де? Ну.
Гарна лошичка.
Не.
Кобилка гарна і їде непогано.
Ну, ну, ну,
Все, вже Володя потренував, вже до ковки готова. Задна, передна.
Запіз, бля.
А ти кобилу цей, ти кобилу куєш теж на 4 чи на 2?
Ні, вона всі на дві була колона. Це ще не колона, чи ти.
То вже зараз що, мало сі їздить.
Ну.
Більше на роботі як.
Вона теж тихонько. Ну, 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 ну.
Коні тихі, спокійні, коні. Ти не маєш того батога, що траскає?
Десь є.
Треба.
<laughs>
Треба траскати, треба румунський батіг, кожного має бути.
Без батога нікуди.
Їдеш, не їдеш, треба румунський батіг, вийшов, траснув, все як має бути. Цікава лошечка, але інтересно, чому вона якась така жовта, певно, якісь гени передали. Других коней чи що? Жовта. З діду баба, певно, були жовті. А кобила є?
Кобила її, я не знаю. Ні, така теж темна. Така теж темна, так.
Така вот, а? Гніда, гніда така.
А тут у нас Березівки.
А, від там, від Миколи.
Колі Гречкуна.
Ну-ну.
Колі Гречкуна ця тесть.
Ну, у них там моцна кобила цей. Ну, вона щось не. Там моцнезна кобила. Хіба у Яркість такий був?
А вона наша нижча.
То та? Але грубезна дуже.
Ага, мені здається, нижча. Так.
Чи може.
Вона годована.
Може, фес сита. А я знаю ту кобилу, ну, по яких. Зараз ми підженемо тебе.
Є! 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 Є!
Вона. Ти не пускав цей рік не жеребна, ні?
Не.
Серйозно сі відносиш, рік пускаєш, рік пропускаєш, все так.
Та то задрочуєш ти.
За мордовою кобилу, якщо кожен рік, ні?
Ну а що, де стігнуло ще? Ну ще файне.
<laughs> Нічого, байк, якраз таке, якраз на наш край коні в самий раз. То, що треба. Треба було ще ногу. Ногу ще треба було заміряти. Ще хоче дуріти.
Вдома.
Треба було ще ногу заміряти влощити, але я знаю. На потреби, хто захоче, той. Приїдуть, подивляться, ні, хто захоче, той най собі
Та то видно, виська нога, ну таке ціле. Кубік.
кубік. Та-та, файна лошечка. Нема що хотіти. Так що кого буде цікавити, дзвоніть. Номер Володі буде в описі. Ти їм теж сюди сіна кидаєш трохи, що?
Ну. І попали.
Супер. Ну, сніг. Добре, що сніг впав. І мороз є, ні?
Та є, є. Є тримає.
Репить під ногами. Така лошечка. То що не міряли десь. Та десь метр 40, метр. До метра 40 десь лошечка має. Таке.
Об'єму так.
А по висоті?
Ось я щось не пам'ятаю. Посмію, але.
Ну, непогано. Коротше, кого буде цікавити, кажу, кого цікавити, собі дзвоніть, питайте.
Не, що почесати.
Ціна $500. Ціна питання. І все, село Тисменичани. Все, всім гарного перегляду. Бувайте здорові.